Чекай, почекай, дивись.
Братан, букет цветов, букет цветов 2500, букет цветов 2500.
Мене тут на роботу пригласили одну. Вот, бачиш?
Що це?
Зарплата 20 тисяч, буду заробляти.
Зарплата 20 тисяч?
Диви, оце я завтра піду на цю роботу, буду.
Зарплата 20 тисяч, да.
Ну да, кидаю це поварське діло, бо це що, бо це сміховисько, А це що тут?
Розкажи, що.
Робота «Королівський смак». Тут, що тут робити? Ну, коротше, вантажники, всякі діла, комунікабельність, коротше, така от фігня.
А ну, малий, чуєш, малий?
Зарплата 20-25 штук, вот.
Малий, а ну приміряй мої наушники, а ну приміряй мої наушники, малий. А ну приміряй мої наушники.
Ого! Ну ніфіга
Це мені сваха подарила. А ну подивись, вони вообще працюють? А ну провір. А ну провір.
А ну щас, чекай, чекай.
Вони працюють, наушники, а ну провір.
Підключусь до телефона, щас, о, підключився.
А ну давай, бо сваха подарив, я ж не знаю, чи вони навіть працюють.
Щось нічого не чую. Алло, да. А де музика? Щось не поняв, щось не поняв. А воно ще працює чи ні?
Вони, да, сваха сказав, що не працюють. Він сказав, з OLX взяв.
А, ну понятно, там все таке гарне продається.
Навал фамілія. <clears throat> Ой, кажу фамілія, випуск, Навал.
Навал, ну навалило, звісно.
<clears throat> Навалило музики тобі ж хорошо, да? Ти розкажи, <clears throat> а ти з якого під'їзду вообще випав?
Да.
Ти хто такий? <clears throat>
То, ну там собі на масиві з масівського під'їзду виліз, та й поліз собі, да.
Да?
Оце знайшов цю бумагу таку біля, таку валялася біля цієї, та й кажу, будуть нормальні гроші заробляти, 20-25 тисяч, та й собі хоч якісь капці нормальні куплю, та й піду знову собі якийсь подруг шукати по Вінниці.
Угу.
Може, когось знайду, блін, хто його знає, як там карта ляже.
Чуєш, а